Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо актуальні питання, які а, в усіх на слуху, в усіх медіа, в усіх СМІ. Приїзд Байдена в Україну. Вчора він приїжджав, сьогодні він робить зустріч з польським президентом. Що це значить а, і які будуть події? Так. Тож, давайте першим питанням розглянемо, яка дійсна мета приїзду, яка мета приїзду Байдена в Україну, ту, яку нам показують, те, що нам розказують по СМІ. Так, дивіться, основ, ой, вибачте, основною версією приїзду Байдена є допомога для України, є, а, знаєте, такі, що вони нам все допомагають, все, все можуть о, вирішувати і питання, і озброєння, і техніку дають. Це так нам показують СМІ. А яка настояща його причина, те, що від нас скривають? Настояща причина яка? Дивіться, настояща причина – це така якась двояка. З одної сторони, це як піар-ход, показати для всього світу, який він а, безстрашний, що він приїхав в Україну. А, і, знаєте, зробити, а, от надати Україну зброю, я не бачу, що буде повністю надане те, що обіцяне, а, так як він, можливо, навіть а, ну, перебільшив свої можливості, наобіцяв більше, чим, чим він може, його повноваження можуть дати. А, тобто я не бачу, що буде виконано все те, що він наобіцяв, все те, що нам показали по телевізору. А, ну, я б сказала, ну, половину б точно ми отримаємо. Так, що хорошого, які будуть хороші позитивні зміни для України від приїзду Байдена в Україну? Так, ну дійсно, ми отримаємо підкріплення, ми отримаємо зброю, а, і трошки буде нам легше. І для хлопців на фронті буде легше, бо прийде, прийде нова зброя. Але ж також, також наголошу на тому, що багато те, що було обіцяне, воно не дойде до нас. І ще більше там було таємних домовленостей, які люди не дізнаються по карті Луна.
Ну, я, я б сказала, ці домовленості також позитивно для України будуть впливати. А, і, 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 хара, і хороші вони, ну, і вони будуть держатися в секреті від простого народу. Так, давайте тепер розглянемо приїзд, приїзд до Польщі. Він сьогодні цілий день був у Польщі, зустрічався з польським президентом. А, також, яка його основна мета приїзду для нас, для людей, що покажуть. А, а тут також показують, що в Польщі він зупинився для того, щоб обговорити допомогу України, Союз, бачите, трьох країн. Тут я можу сказати, Україна, США і Польща, можливо, так допомога, буде нові якісь зв'язки, нове постачання зброї, все ж таки з польської сторони. Яка насправді його мета, ту, яку людям не оголошують, але є вона. Дивіться, тут би я сказала, швидше за все, насправді його мета проконтролювати краї... ну, країну НАТО, якщо потрібно, їй допомогти поставками зброї, щоб не було нападу і вдруг який напад, то щоб їм допомогти і країн, країни НАТО захистити. Так. Давайте подивимося, який результат для України буде мати зустріч Байдена і польського президента Дуди. Які наслідки для України будуть мати зустріч цих президентів. Ну, дивіться, для України це також, опять-таки, повторюся, поставка зброї додаткова. Це також буде, можливо, знаєте, е, якась поставка інформації, або це якісь супутникові зв'язки будуть нам ще надані для наших військових, або, можливо, якісь розвіддані для боротьби з агресором. Також будуть, будуть якісь таємні домовленості по фронту, якісь такі, що людям не будуть давати знати. Але ця інформація просочиться в невеликій мірі для нас. Те, що вони для фронту роблять. Нам впадуть якісь буквально краплі інформації, і це все ми побачимо, але для фронту це дійсно буде дуже важлива допомога, так як вони зможуть йти в контрнаступ. В контрнаступ, причому, знаєте, це буде воно контрнаступ не такий, як раніше були при звільненні Херсона та Харкова, це буде щось новеньке.
Таке враження, що ми, що ми цього ще не бачили, і росіяни будуть від цього в шоці, А наші себе будуть відчувати впевнено при контрнаступі. І зміниться ситуація, якщо по сьогоднішній день ситуація була така, знаєте, напружена, в основному атакували росіяни, наші стримували позиції, то я можу з певністю сказати, що після приїзду американського президента ситуація зміниться на краще в нашу сторону. Що ж, сподіваємося, що все так і буде. Розклад видався непоганий. Ви підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Якщо цікавить якісь питання, задавайте їх під цим відео. Для особистої консультації звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону прикріплю в описі під відео. На все добре!